Позашляховик, що рятуватиме життя бійців. Його в Івано-Франківську передали медсанбату госпітальєрів. Фронтові медики кажуть, автівка перебуватиме безпосередньо у червоній зоні. Тож її появі неабияк радіють, адже на передовій медична техніка, наче перев'язочний матеріал, завжди потрібна, оскільки через ворожі обстріли постійно виходить із ладу.
І такі машини використовуються тільки для червоної зони. Це тобто для передової, де е, йдуть бої, де йде бій, де йде виклик е, іменно операційної групи е, медиків, і де потрібно, ну, на самій передовій машину. Тому що звичайна швидка, вона, по-перше, дуже габаритна, велика, і в неї проходимість зовсім не та, що потрібно.
Джип, що уже невдовзі вирушить в зону АТО, бійцям придбали місцеві підприємці. Світлана та Олександр Оришко розповідають, усіляко підтримують українських захисників ще від початку бойових дій. А цього разу заради доброї справи навіть відмовилися від відпустки, до чого закликають інших.
Виявляється дуже велика проблема. Люди гинуть через те, що вони не доїжджають навіть до місця, де можуть їм надати першу медичну допомогу. І цього року ми вирішили з чоловіком зробити таку акцію, не поїхати на комфортабельний відпочинок, а відповідно передати цей автомобіль.
Цього року можна не відпочити, а на зекономлені кошти купити бійцям нашим, які нас охороняють, щось, що їм допоможе.
На схід позашляховик вирушить уже за кілька тижнів після того, як машину із цивільної переобладнають у фронтову. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.